Вітаю вас у клубі рослин! І сьогодні у нас осінь. На календарі жовтень, вітер зносить голову і рослини, але садити, купувати можна. Якщо ви вирішили в цю прекрасну пору е, зробити собі трошечки краси в садочку або якийсь живопліт, чи відділитися від шумної дороги, від нестерпних сусідів, ну таке, на жаль, буває, то пропоную вам ознайомитися з декількома рослинами, які гарно для цього підійдуть. Є декілька варіантів живої огорожі. По-перше, вони можуть бути різного розміру, від п'ятдесяти сантиметрів до там, трьох-п'яти метрів. Насправді, оптимальний, якщо загородитися від когось чи від чогось, це буде два-два з половиною метри. Для чого підійдуть туї та ялівці чи будь-які хвойні рослини. Також можуть бути і листопадні, але тоді зимою в нас буде просто красивий скелет. Якщо ви зупинилися на низькому живоплоті, тобто це буде бордюр, який розділяє ваші клумби, то для нього можемо підібрати кизильники, барбариси, можуть також бути гортензії низькорослі, туї кулястої форми, ви їх можете залишити чи кулястими, чи застригти їх в рівнесенький живопліт. Самшит підійде для цього, тис також буде гарно виглядати. Отже, ви вже оприділились, який тип живоплоту ви хочете висадити. І якщо цей варіант є середньої висоти, тобто від метру до півтори, ви можете обрати хвойні рослини, які зростають повільніше, які будуть невеликими в своєму дорослому віці. Це підійдуть туї, також підійдуть різні види ялівців. А якщо це листяні, це буде похироплідник, барбарис. Вони всі є різного розміру зростання, різної ширини. І у вас буде чудовий живопліт, якийсь кольоровий чи зелений, це вже вам обирати. А якщо ви вирішили створити свій живопліт, свою зелену стіну з красивезної зеленої туї смарагд, пам'ятайте, вони садяться мінімум шістдесят сантиметрів одна від одної і до метра, в залежності, що ви хочете в кінцевому результаті отримати. Чи ви плануєте їх стригти, чи ви плануєте їм дати вільно зростати. Пам'ятайте, що хвойні рослини – це теж живі рослини, які, якщо вони є круглорічно зелені, все одно вони скидають свою хвою. Ось тут осередині видно, що тут є така підсохша хвоєчка. Її потрібно вичищати для того, щоб рослинка краще провітрювалася і гарно заростала. А якщо живопліт буде стрижений, значить ви кожного року Стрижете, заформовуєте. Це робите або до розпускання нових живих бруньок, або коли вони вже добре наростуть. Тобто весна або кінець літа, початок осені. Можна ще їх підстригати. Можна залишити на вільне зростання, вони гарно будуть рости свічечкою, вони мають свою задану форму, то вони просто вам потрібно їх трошки далі одна від одної посадити, і з часом вони зімкнуться в гарний живопліт сформованих свічечок. Якщо ви вирішили, що е, туя – це не ваша рослина, або вам не подобаються хвойні е, у, живій, у живому огородженні, тоді можна обрати різні варіанти листяних. Оце бірючина, така простенька рослинка, досить недорога. Такий саджанець у нас коштує сто десять гривень. Гарно, швидко наростає, дуже пізно скидає листя. То теж підійде для посадки на живопліт, але е, мінімум сорок сантиметрів одна від одної її потрібно садити. Не бійтеся висаджувати рослини у будь-який період року. Запрошуємо у Клуб Рослин.